Окупаційні війська завдали 18 ударів по цивільному населенню. Поліція зафіксувала наслідки російських атак. Минулої доби росіяни накрили вогнем 8 населених пунктів. Армія РФ атакувала міста Авдіївка, Красногорівка, Курахове, Торецьк, СМТ Північне, села Бердичі, Богданівка, Дружба. Ворог гатив з авіації, РСЗВ «Ураган», «Град», артилерії і танків. Пошкоджено 48 цивільних об'єктів, 23 житлових будинки, гаражі, адмінбудівлі. По прифронтовому Торецьку окупанти били з артилерії, ураганів та скинули 4 авіабомби ФАБ-500. Поранено цивільну особу. Руйнувань зазнали щонайменше 11 приватних осель, 4 багатоквартирні будинки, 20 гаражів, відділення поліції, адмінбудівлі. З артилерії росіяни накрили Красногорівку, поранили людину, пошкоджено приватний будинок. Внаслідок ворожих обстрілів у Північному зруйновано 4 оселі. Курахове війська РФ обстріляли з артилерії. Крім того, після опівночі росіяни знову обстріляли місто. Пошкоджено 2 автомобілі. Попередньо люди не постраждали. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.